Ну і сьогодні, крім свята захисників і захисниць України, відзначається День Української повстанської армії. Це перший рік, коли пам'ятну дату перенесено з 14 жовтня на 1 жовтня, адже вона прив'язана до свята Покрови. Це згідно з новим церковним календарем, новоюліанським. Так ми зараз все це перенесли, всі ці великі дати, пам'ятні дати на 1 жовтня. Про героїчність наших захисників і захисниць далі у сюжеті.
Їх називали бандами націоналістів, селянським військом і загонами бандерівців. Та насправді УПА – це перша і єдина професійна народна армія у світі.
Говорячи про українську повстанську армію, ми говоримо про рух опору, який собі за кінцеву мету ставив проголошення української незалежної держави і її подальший розвиток. Тут це люди, які сповідували ідею української державності.
Перші загони УПА налічували трохи більше сотні повстанців і зібрані були ще у 1941 році, а у лютому 43-го вони провели свій перший бій.
Це була так звана Українська повстанська армія Поліська Січ. І дійсно вона була сформована на території сучасної Рівненської області. Першою столицею УПА так неофіційно вважається місто Олевськ.
Головними противниками повстанців були представники нацистської Німеччини і радянська окупаційна влада.
Але окремим фронтом УПА був так званий Польський фронт. Українська повстанська армія мала протягом 43-45 років доволі таки багато конфліктів з армією Крайовою. Це польський рух опору, який діяв також і на території України.
Однак кремлівська пропаганда десятиліттями спотворює реальну історію українських повстанців і не визнає силу українського руху на полі бою, зокрема у боях з німцями.
Против немцев подразделения УПА не воевали. Точка.
По-справжньому народна армія не фінансувалась жодною з існуючих на той час політичних сил і була самостійним рухом. Повстанці діяли виключно в інтересах української національної ідеї.
Кожен рух опору, який діє на окупованій території, то він спирається насамперед на підтримку з одного боку місцевого населення, а з іншого боку він спирається на те, що він зможе захопити у ворога. Фактично, це були два основних джерела, скажімо так, забезпечення УПА, не фінансування, забезпечення УПА. Це підтримка місцевого населення, яке надавало на початковому етапі прихисток, яке надавало продовольство, яке могло частково забезпечити там необхідним одягом. Але основна маса забезпечення – це все ж таки були бойові трофеї.
Для УПА була характерна партизанська тактика. Повстанці у боях здобували собі зброю і одяг. З історичних документів відомо, що це була суміш радянського і німецького однострою та озброєння. Окрім українців, у складі УПА воювали євреї, росіяни та багато інших іноземних бійців.
Там були і вірмени, і азербайджанці, і грузини, Так само єврейська спільнота також була представлена в Українській повстанській армії, але це були головним чином лікарі, які забезпечували медичне забезпечення Української повстанської армії. Так само серед учасників УПА можна назвати і таких екзотичних, як і бельгійці, Даніел Гайзелбрукс, який очолював одну з підпільних радіостанцій. Тобто національний склад Української повстанської армії був доволі таки різноманітний.
У 1943 році кількість повстанців складала понад 40 тисяч бійців. Серед них багато жінок, які були лікарками, медсестрами, друкарками, зв'язковими, розвідницями.
Якраз із жінок були дуже добрі розвідниці. Вони могли задурити мізки ворогу, тому що ворог – це чоловіки. Вони, дивлячись на красу жінок, на їхнє кокетство, втрачали цю голову.
Досі існує міф, що повстанцями керував Степан Бандера. Це кремлівська пропаганда. З 1941 року він був в'язнем у Німеччині. Першими командирами УПА були Василь Івахів та Дмитро Клячківський. А найбільших перемог УПА здобула під командуванням Романа Шухевича.
Найголовнішим досягненням УПА є те, що вона пронесла ідею державності України і те, що вона пронесла ідею спротиву і можливості спротиву в надзвичайно складних умовах. І ось якраз зараз саме легендаристика УПА, деякі символи УПА і їх підходи до ведення бойових дій, вони якраз є надихаючими і мотивуючими для значної частини українців.
Формально великий опір руху УПА завершується у 54-му році, коли радянська армія захопила тодішнього командира Василя Кука.
А останній бій повстанці прийняли аж в 1961 році. Але формально Українська повстанська армія ніколи не була розпущена і формально вона не припиняла опір.
З 2015 року бійців УПА визнано борцями за незалежність України, а з 2018 року повстанці мають статус учасників бойових дій.